Із забуття в безсмертя. Василь Стус. Історія української культури ще донедавна нагадувала розбиту, викривлену ґрунтову дорогу, яка прямувала до тріумфальної арки, побудованої на честь самовідданих, безмежно закоханих в Україну класиків. Усі великі постаті, які творили національну культуру за їхнього життя, не були гідно оцінені, а почасти зазнавали репресій і залишили цей світ у муках фізичних і душевних страждань. шостого січня виповнилося б сімдесят шість років від народження Василя Стуса, поета, котрий не скорився радянській системі і до останнього дня залишався борцем за право українців на власну культуру і мову. Народився Василь Стус тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Вінниччині, у селянській родині. Він був четвертою дитиною в батьківській сім'ї. Його дитячі і юнацькі роки минули на Донбасі, куди переїхала родина Стусів у пошуках кращої долі. Тут він завершив шкільне навчання зі срібною медаллю, закінчив із червоним дипломом історико-філологічний факультет Донецького педагогічного інституту. Згодом деякий час вчителював на Кіровоградщині. Відслужив у лавах радянської армії на Уралі, звільнившись з якої знову викладав українську мову та літературу у школі, працював літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Василь Стус вступає до аспірантури Інституту літератури Тараса Шевченка Академії наук У Ер Ес Ер, де був зарахований на спеціальність «Теорія літератури». Тоді ж відбулися перші публікації його віршів у журналі «Дніпро». У часи навчання в аспірантурі молодий науковець пише велику літературознавчу роботу про трагедію таланту визначного українського поета Павла Тичини «Феномен доби», офіційно не визнану і не сприйняту радянським літературознавством, але широко відому у самвидаві. Пізніше ця праця фігуруватиме у кримінальній справі Василя Стуса як вагомий доказ антирадянської пропаганди. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому Василь Стус одружується із золотокосою красунею Валентиною Попелюх. Через рік у родині Стусів народився син Дмитро. У ті непрості часи той, хто не зміг пристосуватися до системи, фактично підписував собі вирок. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого після перегляду фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» відбувся відомий виступ у кінотеатрі «Україна» з приводу арештів серед української інтелігенції.
Товарищи, товарищи, друзья, послушайте! В Киеве, во Львове начались аресты украинской интеллигенции.
За участь у цій антирежимній акції Стус втратив можливість друкуватися, його відрахували з аспірантури, а пізніше його ім'я з'явилося в особливому списку ка де бе. Найгірше те, що йому було важко влаштуватись на роботу навіть кочегаром. Затим слідували арешти. Після першого, у січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, поет отримав п'ять років таборів і три роки поселення. Через вісім місяців після звільнення, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого, відбувся другий арешт. Дали уже десять років таборів особливого режиму і п'ять поселення, як для небезпечного рецидивіста. Слідство нав'язало поету громадського захисника Віктора Медведчука, того самого, що очолював адміністрацію президента Леоніда Кучми і є кумом президента Росії Володимира Путіна. Від захисту Медведчука поет офіційно відмовився, а той виступив в унісон прокурору, не надавши Стусові навіть останнього слова. Поет справедливо нарікав, що система продукує примітивного індивіда з невибагливими потребами, і бути собою і тим самим уже вирізнятися із натовпу – найтяжчий злочин. В ув'язненні, як згадують друзі, Василь Стус у стосунках з наглядачами тримався так, наче він прокурор на новому Нюрнберзькому процесі. Поет дуже болісно реагував на перекручення принципів національної політики в Україні, сварився, обурювався, протестував. Його пошуки історичної правди, пережитої народом, підсилювалися тотальним трагізмом, а це призвело до певних символічних узагальнень, що суперечило морально-психологічній атмосфері періоду застою. Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, очужілий в своєму тілі, і кавалок болю, і самозамкнений у тьмущій тьмі завис. Читаючи щоденник Стуса, стає зрозумілим, що він свідомо вибрав свою долю і не збирався здаватися, знаючи, який кінець його чекає. Він з піднесенням сприймав спротив поляків. У тоталітарному світі немає жодного іншого народу, який би так віддано захищав своє людське і національне право. Як шкода, що Україна не готова брати уроки у польського вчителя, а про свій народ писав так. Українців пресують передусім. Ця тюрма антиукраїнська за призначенням, отже загроза українського бунту для влади дуже страшна.
Доведений до краю, Василь Стус зрікся радянського громадянства наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Заборона займатися творчою роботою, постійне приниження моєї людської і національної гідності, стан, за якого я відчуваю себе річчю, державним майном, яке ка де бе вписало на своє конто, ситуація, за якої моє почуття українського патріотизму відведено на ранг державного злочину, національно-культурний погром в Україні – все це змушує мене визнати, що мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. Я ж до такої ролі не надаюся. Але ніхто його із Союзу не випустив. При слабкому здоров'ї вирватися живим з неволі було неможливо. Режим це знав, а тому й виголосив тисяча дев'ятсот вісімдесятого року смертоносний вирок – п'ятнадцять років тюрми. четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого в тридцять шостому концтаборі на Уралі у віці сорока семи років Василь Стус помер. Помер не природною смертю, а внаслідок повільного садистичного вбивства, розтягненого на довгі роки витончених і невитончених катувань, писали до дня його загибелі в роки незалежності. Із другого ув'язнення Василь Стус повернувся в Україну у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, через чотири роки після своєї смерті, і був урочисто перепохований на Байковому кладовищі у Києві. Потім його ім'я офіційно реабілітували, як і творчість, нагородили посмертно Шевченківською премією. Бо ж Нобелівська, на яку у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, у рік смерті поета, він був висунутий, вручається лише живим. Василь Стус, як і всі ми, хотів жити для радості, для свого сина і дружини, та йому довелося покласти життя за Україну, бути свічею у свічаді для багатьох натхненних його подвигом поколінь. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя. Своїм стражданням і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.